Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також у мене сьогодні радість, у мене сьогодні щастя. Я навіть не міг собі уявити таке, що до мене приїде на ефір сама Тіна Пересунько. Чесне слово, я дуже-дуже хотів, щоб вона потрапила на наш ефір, і от таке от іноді щастя таке трапляється. Також сьогодні у мене в гостях дослідниця, журналістка, культурна менеджерка, засновниця Інституту Леонтовича Тіна Пересунько. Я дуже-дуже радий, Тіно, що ти все-таки...
Боже, яке представлення, дякую щиро. Я теж дуже рада, насправді.
Я можу, я можу продовжити. Я, м...
Е, ну, <laughs> давайте про Щедрика.
<laughs> я можу продовжити. А, ось. Це є раз, це моя радість. Тепер друга моя радість. Е, чудово тобі відомо такий вислів, як інформаційний привід.
Так.
У нас у всіх вінничан, у всіх подолян, я би навіть сказав, а по великому рахунку взагалі у всіх українців. Є величезний і класний, дуже приємний, позитивний, чого так мало зараз, на жаль, є, е, інформаційний привід. Це, е, конкретно вже про вінничан кажу, про нашу територіальну громаду, це концерт-реконструкція «Прилетіла ластівочка». Е, Будь-кого запитай, і всі одразу тобі, якщо не наспівають, то скажуть, що це Леонтович. Якщо не Леонтович, то вони тобі наспівають. Так от дійсно, Леонтовича е, «Прилетіла ластівочка», і це концерт-реконструкція. От тут, в принципі, я би мав вже і замовкнути. І щоб тебе більше почули. Тіно, що таке концерт-реконструкція, де, коли, за чим, а потім почнемо копати, що таке культурна дипломатія і так далі, і так далі.
Так. Так. Ну, це концерт, але реконструкція. Справді, уже в самій назві йдеться про особливість цього концерту. Це не просто музична вистава, ми не просто будемо слухати музику, а будемо е, слухати коментарі до пісень, бо вони потрібні. Яких пісень, саме найважливіше?
Який матеріал? Який... Угу.
Це вперше на Вінниччині, яка породила Миколу Леонтовича, який породив Щедрика, який породив Carol of the Bells, який породив <laughs> Різдвяну комедію «Сам удома» тощо, тощо.
Угу.
Вперше прозвучить програма нью-йоркської прем'єри Щедрика. Тобто от те дійство, яке...
тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Так, другий рік, п'яте жовтня, п'яте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року відбулася ота легендарна, грандіозна прем'єра Щедрика, про яку так часто говориться, е, в концерті.
Ну, ну вже не так часто, ну от відверто тобі скажу, от не так часто.
Е, ну, багато, постійно ми говорили про, про цей весь, <laughs> про Carol of the Bells, про цю американську сторінку.
Угу.
Але, ну, ніхто ж, в принципі, не дуже там ставився питанням, а як Щедрик потрапив до Америки і взагалі коли відбувся той концерт. Ну, звучало завжди Карнегі Холл, тому що це просто престижна концертна зала.
Угу.
От, е, але, власне кажучи, ну, е, коли це відбулося, за яких обставин. Ну, і найважливіше, тобто мені все ж таки, як людині, яка заініціювала цей концерт, найцікавіше показати весь репертуар. Це ж не був концерт однієї пісні. Так, це концерт, на якому відбулася американська прем'єра Щедрика.
Е, і ми почуємо, тобто от ми на цьому нашому концерті реконструкції відтворимо один в один е, перший відділ е, концерту в Карнегі-Холл, тому що
І тут обов'язково треба сказати, що це був укра... хор української народної, да?
так, <laughs> ми вже просто нібито, так, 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 я уточню, так, так.
Під... Ну, ти в темі, да, ти в темі. Да, і плюс, е, от, кого ми дійсно не знаємо, а знають тільки-тільки спеціалісти, оце ми не знаємо Кошиця.
Абсолютно, я дуже дякую, це насправді, це мій біль, а все, що мені болить, воно потім, знаєте, переростає в якісь результати.
От.
І я дуже рада, бо мені болів Симон Петлюра.
Угу.
Його знали історики, звичайно, дуже добре і доклали величезну кількість зусиль. І Вінницька громада, нарешті, тут, ну, фактично єдиний пам'ятник Петлюрі, саме в Вінниці знаходиться. Але все ж таки він тривалий час трактувався як, ну, і справедливо, насамперед як військовий діяч, як наш головнокомандувач, як політик, як президент, як глава держави, фактично президент.
Як політик, так. Як президент.
Але от що мені було важливо, і я тішуся, що це, власне, вже спрацювало, позиціонувати Петлюру як культурника. Тобто історики, дослідники, ну, знали, якби воно фігурувало, що Петлюра, там, театральний рецензент, от якось це єдине, що закріпилося до його біографії. Але коли я от почала досліджувати ще сім років тому, вперше побувала в архіві, власне, Української республіканської капели під орудою Кошиця, яка повезла в світ Щедрика і гастролювала, і побачила цю величезну кількість матеріалів, і, зокрема, рукописні листи Симона Петлюри, і побачила це листування, ці звернення, навіть не шановний мій, а милий, дорогий маестро Олександр Антонович.
Шановний мій пане чи друже, як він... А як? А, милий, та, милий дорогий маестро, та.
От, власне, ну справді, от саме ці формулювання,
А він казав йому батько. Він писав наш батько.
а той писав, а той писав, да, батько, батько отамани.
Угу.
От, і навіть я нещодавно знайшла нові матеріали, бо дослідження, дослідження триває в Канаді, в Вінніпезі, в осередку. Там знайшла фотографію Петлюри, ну, в архіві цього хору, яка підписана «Батько капелі».
Угу, угу.
Тобто теж важливо, це важливо, що от листування було, і всім хором сприймався Симон Петлюра, ну, як фундатор, це і як батько, та, як їх патрон. І, словом, Симон Петлюра тепер я тішуся, що має таку прив'язку до Щедрика, і фактично, колись ми в Полтаву їздили покладати пам'ятники, пішли купувати на базар квіти, і жіночка така: ви кому? Кажемо, Петлюрі. А, це той, що Щедрика в світ надіслав. Ну, словом, це важливо для масової свідомості, особливо там для старшого покоління, яке має виключно негативні уявлення для про Петлюру, або молодшого, яке здебільшого взагалі не має уявлення про Петлюру.
Угу.
Я говорю саме про маси, та? Не про фах... ну, середовище, які там е, цей.
Угу.
То це така або негативна, або біла постать, і тому я рада, що от все ж таки оця вага Щедрика, точніше вага Carol of the Bells, вона спрацювала теж на його репутацію і справедливо, тому що це людина, яка І теж мені довелося дослідження зробити додаткове, бо не Щедриком же єдиним, чому справді він ем, ну, захопився, зініціював цей проєкт і не просто там кинув ідею і сказав, їдьте там, ну, якби політичну волю, ухвалили закон. Ні, тобто я досліджую цю історію далі, окрім листування, тобто він особисто проявляв ініціативу, щоб там продовжували фінансування цього турне. Е, ну і турне п'ять з половиною років тривало, з дев'ятнадцятого, і от, наприклад, такий станом на сьогодні останній лист Симона Петлюри до Кошиця, це тисяча дев'ятсот двадцять третій рік.
Скільки років воно взагалі було? Це ж в дев'ятнадцятому вони почали.
Це він уже в екзилі,
Угу, угу.
тобто вони досі листувалися, а, а, тур, а, а, а турне в двадцять четвертому закінчилося. Фактично до, до, до кінця цього проєкту вони постійно були на зв'язку, і це той лист, <laughs> ну, з якого я почала, милий дорогий маестро, але в якому хор надсилає йому гроші на армію. От що мені в цій історії Щедрика важливо її е, постійно не просто досліджувати і популяризувати, тому що це все ті самі е, проблема, проблеми, які ми переживаємо, донати на армію.
Угу. От, от тільки-тільки от чекав, поки закінчиш фразу, от, от виходить у нас повністю зеркальна ситуація. На жаль, у нас зеркальна ситуація. Що була тоді дев'ятнадцятий, двадцять другий, двадцять четвертий, що зараз, на жаль. У нас також зараз виїжджають митці, і також вони збирають кошти, і також вони донатять на армію.
Так. Ну, на жаль, триває, все це йде по колу, але є все одно величезний прогрес, тобто попри те, що ця війна складна і ми маємо багато загиблих, втрачені території, але ж на відміну від тоді, сьогодні фактично весь демократичний світ нас підтримує.
На жаль.
Тоді ніхто, ані Америка.
Тоді ніхто не знав, от дуже гарно підійшли, до речі, тоді практично ніхто не знав про Україну. Україну тоді, ну нам так здається, що тоді більше сприймали все-таки як е, царську Росію. Зараз Україну е, до початку цієї війни сприймали знов-таки як частину Росії. І треба було стукати, і треба було говорити, що ми абсолютно інші і ніяким чином. І от тут ми підійшли до питання культурної дипломатії. Ем... На ефірі, коли в мене була пані Ірина Френкель, заслужена артистка України, ми також говорили про цей проєкт. І вона також мені сказала, що треба всім доказувати, говорити, ще раз, ще раз нагадувати, що це є наш український леонтовський Щедрик. Що вони просто собі не уявляють, що це, де це, як це. Чому не уявляють? Тому що вони з ним виросли. Сто років світ користується на Різдво нашим Щедриком. Я, може, зараз сказав, вибач, може, сказав досить грубо, Але, ну, напевно, так воно і є.
Ну, воно абсолютно так і є, і щоб підсилити, ну, цей, якби такий момент, все ж таки, коли Пітер Вільховський, ми так скачемо від теми, але нічого страшного, тобто коли з'явився цей Carol of the Bells, да, Carol of the Bells, про який ми так багато говоримо, то Вільховський і його родина отримували роялті.
Бо двадцять хвилин, бо всього двадцять хвилин, ти розумієш.
І досі родина Вільховського, наскільки я знаю, отримує роялті від цього масового виконання Carol of the Bells.
Угу.
І навіть я вам скажу, коли ми організовували оцей концерт, який ми в Вінниці відтворимо, а спершу він в Києві пройшов Гай Рождество, я особисто писала в музичне видавництво в Нью-Йорк Карл Фішер за дозволом виконати Carol of the Bells в Україні.
Угу. Угу.
От, розумієте, а коли вони виконували Carol of the Bells, родина Леонтовича жодного роялті не отримувала. Тому, в принципі, тут є нам що <laughs> е, ще про що говорити, до певної міри дорікнути, е, що принаймні, ну, так точно, родина Леонтовича і сам композитор е, постраждав.
Ще про що говорити.
Е, написавши такий шедевр, е, ну, маємо говорити, що його було знищено, застрелено, як ми сьогодні треба говорити, під російську окупацію, от, е, більшовицьку, але фактично це була більшовицька Росія.
Угу.
Е,
Ну, тут теж цікавий один момент. Я намагався е, хронологічно от ці всі моменти скласти для себе. І що виходить? Е, якщо ми зараз опинимося в Карнегі-холі двадцять другому році в Нью-Йорку, то абсолютно спокійно може вийти ведучий і сказати: а сьогодні прем'єра «Щедрик».
<laughs> е, ну, тоді
«Щедрик» там був прем'єрою. Він проїхався Європою, його чули в...
в сорока п'яти містах десяти країн Європи.
Вот. Його чули, а в, в, в Європі, і от вони приїхали в Нью-Йорк.
Так.
Це ж був не, не, не застарілий, це був невідомий, це, це абсолютно новий твір, який привезла капела, який написав Леонтович. Це прем'єра, це прем'єрний от, показ виконання.
Так. Так, просто що вони щойно приїхали до Америки, і «Щедрик» справді був хітом і став хітом цього європейського турне. І, ну, і це, да, ми вже добре так говоримо про Європу, але, знаєте, коли я починала цю тему, ми тільки про Америку. Америка, «Щедрик» – це, це виключно Америка.
Угу.
От, і тому цей весь пласт, і я, ну, дослідила, от, власне, встановила цю кількість концертів, кількість концертних зал, цих міст, що це спочатку були європейські прем'єри «Щедрика», і я вам скажу, вже не, вже не боюся це говорити, що в Європі він був хітом більше, ніж навіть в Америці. І я зараз все одно перескочу. Так, в Карнегі Холл була прем'єра «Щедрика», її ніхто не оголошував, бо <laughs> ще не знали цього твору, але дуже цікаво, і ми це заакцентуємо.
Ну, так, так.
що Щедрика тоді викликали на біс. От я зараз привідкрию завісу нашого концерту реконструкцію. Щедрика виконали на завершення першого відділу.
Угу.
От, в першому відділі, і ми їх, ми його відтворимо, було сім пісень виконано. І от Щедрик завершував перший відділ, потім був антракт. От у нас теж так відбудеться.
І скільки, скільки, скільки було е, бі, е, бі...
Було чотири відділи, от, і дуже багато пісень. Ми виконаємо лише дванадцять пісень з того концерту в Карнегі Холл. А взагалі це дуже багато пісень. Вони в, вони в Америці презентували вісімдесят різних творів. І, ну, я про це ще буду говорити. Сьогодні тільки натякну, що, ну, я просто поставила це за задум, тому що відбувся ювілейний концерт в Карнегі Холл дві тисячі двадцять другого року на відзначення сторіччя, і це теж ми, звичайно, докладали зусиль до донесення до наших державних відомств цієї дати, важливості цієї дати, і концерт цей відбувся.
Угу, угу.
Але, ну, з різних причин, і слушно, можливо, все ж таки були там твори сучасних композиторів, інша програма. А мені все одно було цікаво все ж таки відтворити конкретно ту програму, тому що жодного разу це питання навіть не ставилося ані музикознавцями, ані менеджерами. І коли я почала, по-перше, встановила цю програму, я вам скажу, це все з американських буклетів, тобто англійською мовою ці назви пісень друкувалися в цих буклетах Карнегі Холл, мені навіть складно було їх встановити.
Угу.
Ці в Карнегі...
Бо може бути переклад, а може бути латиниця.
Там такі переклади, там такі переклади, і я вам скажу, що Дударика, якого ще, якого Леонтовича теж виконали в Карнегі Холл, я ледь там ідентифікувала, тому що там щось на, на, на сопілці, якийсь флюер, щось там, що бой, і інші, і багато пісень просто досі там є, ну, буквально ще два твори, які я от шукаю.
Угу, угу. Угу. Як же він був написаний, цікаво. Ага. Угу.
Чому, чому це складно? Тому що ці твори сьогодні не виконуються, тобто навіть їхні найменування важко загуглити.
Угу.
От, і, наприклад, перший твір, я от все ж таки прибережу таємницю, який відкривав прем'єру в Карнегі Холл, ну все ж таки це грандіозно, а який твір відкривав прем'єру в Карнегі Холл?
Угу. Угу, угу, угу.
Я знайшла ноти цього твору лише в одному екземплярі в бібліотеці Вернадського. І цим нотам сто років. Тобто, коли хор їхав на гастролі, за тиждень до евакуації з Києва музичний відділ Міністерства мистецтва, був державний проєкт, надрукував ці збірники з нотами. І там от був теж цей твір. І я просто весь фонд, музичний фонд бібліотеки Вернадського, значить, <laughs> обшукала. І тільки за цими нотами хор Українського радіо, який приїде з Києва, буде виконувати, вони реставрували цей твір, тому що там були розібрані партії на різні голоси, і вони звели оці партії в один, і, власне кажучи, і от ми почуємо так.
Угу, угу, угу. Це добре, що, що хоч партії були. Ну, хоча б якщо партитура, то також легше. Це дуже, дуже цікаво.
Так що це, та, так що це унікальна програма, і от ми її почуємо, і І там справді, скажімо, знаєте, я, я вболіваю і промотую Щедрика, але разом з тим говорю не Щедриком єдиним. Тобто були багато інших пісень і того ж Леонтовича. От, а які ще твори Леонтовича були хітами?
Угу.
А були там Кант Почаївській Божій Матері. Він відкривав взагалі прем'єру цього хору в Європі, в Празі, де от відбулося перше закордонне виконання Щедрика в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Це був Кант Почаївській Божій Матері. І він теж звучав на сцені Карнегі Холл, і ми його послухаємо. От, а він цей, а Леонтович цей кант записав е, під час своїх фольклорних експедицій в селі Білоусівка.
Угу. Ну, так як це раніше і робилося.
Так, так. Тобто він працював з народним фольклором, і потім оцей, це була, це Кобзар на лірі просто виконував е, е, таку простеньку мелодію, і він написав і вже перетворив це на такий е, дуже е, поліфонічний цей хоровий твір.
І він його записав. А, дуже мене цікавить, е, я коли тебе представляв, я сказав, що ти засновниця Інституту Леонтовича. А я не можу собі візуально його уявити. Він візуальний, він практичний, він тактильний, він ем, ефемерний. Що таке Інститут Леонтовича?
<laughs> Ну, він змістовний. Тобто ми робимо так багато роботи, що навіть не встигаємо про неї звітувати і, ну, і якось там багато говорити.
А звітувати треба.
Е, та навіть перед собою, просто коли от доводиться якось скласти перелік зроблених е, ініціатив, проєктів, ну, це насамперед мій колега В'ячеслав Горшков, з яким ми от фактично починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року разом проходили всі ці архіви, просканували ці всі проєкти, ви згадали про пані Ірину Френкель, я теж хочу її згадати і подякувати за підтримку, тому що, власне кажучи, от цей проєкт почався, коли я працювала співробітницею Українського центру культурних досліджень, вона була директоркою цього центру.
Угу.
І я фактично от зініціювала, вже працюючи тоді з архівом, проєкт «Сторіччя культурної дипломатії України», тому що оце ми вийшли нарешті до, теж на цю тему, тому що я, працюючи з цим з архівом, зрозуміла, що це не просто гастролі капели Кошиця, як це раніше, от переважно там музикознавці знали цю тему, а що це, власне кажучи, проєкт культурної дипломатії уряду Української Народної Республіки.
Угу.
Ну і теж мені це було важливо саме так заявити, тому що у нас там тривали форуми вже не перший рік культурної дипломатії, і дуже часто лунали тези, ну звичні для нас, що нам треба повчитися закордонного досвіду, Гьоте-інститутів, британських рад, і ніхто ніколи не згадував про добу У Ен Ер, бо все ж таки це були такі дипломатичні середовища, кола Міністерства закордонних справ, політики, чиновники, культурні менеджери.
Угу. Угу. Угу.
І все ж таки історики, вони <laughs> е, ну, якось окремо, на жаль, поки що, хоча нарешті наша ситуація показує, що історія, історична спадщина – це надзвичайно важливий теж галузь для політиків. Ну, словом, ніхто не посилає, тому мені було важливо донести оцю тему, що сто років назад у нас вже була культурна дипломатія, так що ми не, не, не країна-новачок в цій галузі. І, і що, власне кажучи, оцей проект був урядовим і державним І так його слід називати. І от, власне кажучи, щоб це презентувати теж на дипломатичному рівні, в наших міністерствах, я написала грант як співробітниця цього центру Це Ка Де на Український культурний фонд, і ми з В'ячеславом Горшковим ходили в архів і сканували всі ці матеріали, які тепер оце зараз загуглити цю історію, вони вже всіяні в інтернеті, в буклетах в Карнегі Холл.
Угу, угу.
От, хоча вони, на жаль, чомусь і не підписуються, тобто є проблема теж з авторським правом, але, в принципі, я хотіла, знаєте, щоб це, це, щоб це була вірусна тема, щоб вона захопила настільки, що вже там ніхто не дуже й турбувався про походження, так воно і сталося. І, власне кажучи, от з цим моїм колегою ми далі працювали і виставки робили. До нас долучилася теж моя колега Надія Гончаренко, ми сьогодні теж приїхали до Вінниці разом. І от така невеличка наша команда, тобто ми заснували громадську організацію, щоб вже не просто займатися дослідженням і, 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 і там першими проектами, а просто це, ну, це тема на десятиліття. Тому що, ну, це, це те, про що ми говорили.
Угу.
А чи Леонтовича знають, знають американці, знають на Заході. Ну, відбувся концерт в Карнегі Холл. Та, там, якби я готувала матеріали до буклету, згадали, звичайно, про Леонтовича, там всі ці гасла, Carol of the Bells was born in Ukraine, тощо, тощо, але теж дуже важливо, що в цих буклетах прозвучав і Симон Петлюра. І я думаю, що історики <laughs> теж мають зрозуміти вагу цього, що в Нью-Йорку, е, значить, споплюженого російською пропагандою, в лапках, звичайно, антисеміта Симона Петлюру, е, показано було в позитивному ключі, в модерному ключі, як фундатора культурної дипломатії.
Угу.
Тобто мені якраз це було важливо, цей термін запровадити до цього проекту, щоб він виглядав і звучав по-модерному саме для іноземного середовища. Я підкреслювала в цьому проекті, що були Міністерство закордонних справ, Міністерство культури тоді, і вони були.
Тоді.
Але це якось так, знаєте, істориками теж не проговорюється, у нас культивується оце поняття української революції. Я, ну, окей, але мені важливіше культивувати поняття е, Української Народної Республіки, поняття міністерств і відомств, поняття, е, значить, першої незалежності, проголошеної вісімнадцятої.
Бо це все було структур... це структуровано. Це було все в структурі, це не було просто так, це не було...
Так, це не був стихійний процес, це був стихійний процес, але, але був, мав свої результати, свої державні інституції, і тому, і тому, власне кажучи, оце через історію Щедрика, не Щедриком єдиним, тому що ми через цю історію розповідаємо не тільки про Леонтовича, хоча про нього треба дуже ще багато говорити.
Це не був хайп, це не був
<laughs> Тому це робота, роботи на роки.
багато і голосно, довго і голосно.
Але і про Петлюру, і про Кошиця, про якого ми ще, да, маємо згадати.
Дуже коротко, маємо виходити з ефіру, дуже коротко. Е, пані Тіно, е, це буде неділя, двадцять четверте березня.
Так. двадцять четверте березня, коли капела поїхала розповідати світові про Україну.
Ні-ні-ні, ми, ми виходимо з ефіру, просто маєте сказати, двадцять четвертого березня.
вісімнадцята нуль нуль, але в шістнадцять нуль нуль теж на малій сцені театру вперше вінничани побачать платівку із записом Щедрика, який сто два роки, який я привезла з Нью-Йорка.
Ви там будете.
Так.
Все.
Оце я хотів почути. Дослідниця, журналістка, культурна менеджерка, засновниця Інституту Леонтовича Тіна Пересунько сьогодні була у гостях першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Час змін настане в неділю двадцять четвертого числа о шістнадцять, з шістнадцятої години в нашому театрі Садовського. Пані Тіно, я щиро дякую вам.
Дякую, дякую.
Е, наші глядачі і слухачі, ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу. Ну, звісно, далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.